Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про перший осінній місяць – вересень. Якщо дні стали коротшими, за вікном накрапає дощик, а з дерев облітає перше жовте листя, будьте впевнені, у гості завітав дев'ятий місяць року – вересень. А чи знаєте ви, чому його так назвали? Чому ж вересень назвали вереснем? Назва дев'ятого місяця року пов'язана з вересом, вічно зеленою рослиною, широко розповсюдженою на Поліссі. Пахучі суцвіття вересу розпускаються в серпні і цвітуть аж до кінця жовтня. Проте найпишніші рожеві бузкові квіти вкривають піщані пагорби, торф'яники та соснові бори саме у вересні. Як називають вересень в інших країнах? Так, як і українці, назву першого місяця осені тісно пов'язують з вересом і наші сусіди-слов'яни. Поляки – вжесінь. У перекладі з латинської мови вересень означає місяць цвітіння вересу, а з литовської – місяць вересу. Та більшість європейських народів використовують латинську назву September, що в перекладі означає сьомий. Не дивно, адже ще у Древньому Римі вересень і справді був сьомим місяцем року. Як називають вересень у різних куточках України? На заході нашої держави вересень здавна називали сівень та маїв, що пов'язано з масовою сівбою збіжжя і маянням, сходом озимини. На Поліссі вересень часто називають бабиним літом. Така назва пов'язана із роботою на полях та городах, яку цієї пори жінки закінчували та могли нарешті зітхнути з полегшенням. Більше про цей осінній місяць вам розкаже моя вірна подруга тітонька Сова.
Ух, ледве не спізнилася на урок. Здрастуйте, дітлахи.
Так хоч і шкода, а літо закінчилося і прийшла осінь. Сьогодні, діти, ми познайомимося з першим осіннім місяцем. Це вересень. В цьому місяці дні стають ще коротшими, а повітря прохолодніше. Іноді мрячить осінній дощ, і на землю опускається туман. 23 вересня день і ніч стають однакової довжини, і цей день називається Днем осіннього рівнодення. У вересні починаються заняття в школах, а це означає, що літні канікули закінчилися до наступного року. На ланах збирають урожай картоплі, капусти, лука, моркви та інших овочів. А мами й бабусі варять на зиму варення й джеми. У вересні жовтіє листя дерев, а подекуди починається листопад. В цей час деякі тварини починають готуватися до зимівлі, а птахи – до відльоту в теплі країни. Народна прикмета свідчить: чим тепліше і сухіше вересень, тим пізніше прийде зима. А якщо березове листя починає жовтіти з верхівки, то весна буде рання, а якщо знизу, то пізня. Дивіться мультик про вересень.
От і осінь на порозі, потемніла неба синь, у калюжах на дорозі плине дим удалечінь. Птахи гнізда покидають, у гайочках де-не-де їхні трелі завмирають, все частіше дощик йде. Холодніше на світанку, та малята вже не сплять, вересні букеті зранку вздовж по вулицям спішать. Це вже осінь підступила. Учні виструнчились в ряд. Школа двері відчинила і чекає вже малят.
Ось і прийшов час прощатися. На сьогодні наш урок закінчено. До побачення, мої маленькі друзі, до наступної зустрічі.